За що на мене, мій коханий, поклав тягар оцей тяжкий? За що, мов ворог невпізнаний, ти шлеш мені цей хрест тяжкий? За те, що так любила, мов сонце в небі ясне, за те, що я тобі віддала молодості яблучко красне. Невже не зміг ти оцінити мої щиренькі ласки, щоб отак душу мою загубити, не повернувши фарби, фарби, якої так бракує тепер, щоб замалювати світлим пензлем усі болі? Можеш не відповідати, не хочу чути відповідь твою. Не дам тобі я знов збрехати, кирвавити душеньку мою.